Найкращі бізнес-моделі з усього світу. Ресторан 3D-їжі. У Європі є ресторани, які готують страви з меню на 3D-принтері. Ресторани користуються популярністю, хоча вартість їжі досить висока. Усі інгредієнти складаються з натуральних продуктів, які перероблені в пасту. Зовнішній вигляд страви створюється в комп'ютерній програмі, інгредієнти поміщаються в картриджі, і принтер втілює ідею в реальність. Смачна і корисна 3D-їжа перетворюється на вид мистецтва. Кухарі-дизайнери ретельно працюють над зовнішнім виглядом страв, щоб вразити гостей у ресторані, а також беруть участь у різних виставках. Стабілізовані квіти. Це свіжі квіти, які проходять спеціальну обробку, під час якої їхній природний сік замінюється гліцериновим з'єднанням. Така обробка захищає їх від в'янення на довгі роки. Стабілізовані квіти не потребують поливу та сонячного світла, вони екологічно чисті та не викликають алергії. Ці особливості дозволяють використовувати їх там, де проблематично створити умови для зберігання звичайних живих квітів. Їх можна продавати, наприклад, зі стелажів у торгових центрах. Для отримання такого результату живі квіти замочують у спиртовому розчині, в результаті чого вони знебарвлюються. Потім їх замочують у розчині гліцерину, фарбують натуральними барвниками і висушують. Весь процес запатентований і тримається в секреті компанією Vermont. Коворкінг для б'юті-майстрів. Б'юті-індустрія швидко розвивається, з'являються нові напрямки і нові фахівці. Досить пройти навчання на курсах, щоб почати заробляти. Попит на послуги залишається високим, і майстри все частіше вважають за краще працювати самостійно. Але для роботи на себе потрібно купити дороге обладнання, а приймати клієнтів вдома не дуже зручно. Б'юті-коворкінг вирішує проблему і надає обладнане робоче місце для перукарів, бровістів, візажистів, нейл-майстрів і лешмейкерів. Майстри тільки приносять свої витратні матеріали та оплачують час роботи в коворкінгу. Комісійна крамниця рукоділля. У наш час мода на хендмейд тільки зростає. Багато дівчат у гонитві за творчою реалізацією створюють справжні круті штуки, вигляд яких викликає захоплення. Основною ж проблемою, яка гальмує таких дівчат, є брак часу та відсутність знань, як просунути свій продукт. Саме розв'язання цієї проблеми і лежить в основі цієї ідеї. Якщо ви живете у великому місті, тоді можна спробувати відкрити відділ у торговому центрі або стильний магазинчик у прохідному місці, обладнати його великою кількістю стелажів із полицями і здавати ці полиці в оренду дівчатам із різних міст під їхні вироби. Вартість оренди однієї полиці, наприклад, може бути $20 на місяць. Таких полиць може бути сотні. Салон флоатингу.
Флоатинг – це оздоровча процедура плавання у ванні з насиченим сольовим розчином, яке розслабляє емоційно і фізично. Флоатерапія проводиться в камері, яка ізолює людину від зорових, слухових і тактильних відчуттів. Новий метод оздоровлення відновлює нервову систему, знімає спазми в тілі та позбавляє стресу. Бізнес на старті вимагає вкладень в обладнання, оплати оренди та витратних матеріалів. Найкраще, якщо салон буде розташовуватися в центральному районі міста, салоні краси, медичному центрі, фітнес-клубі або йога-студії. Фітостіни. Ідея встановлення живої зеленої стіни в будинку або офісі знаходить безліч позитивних відгуків. Особливого догляду рослини не потребують, оскільки забезпечуються крапельним поливом. Вертикальні сади набули великої популярності в дизайнерському середовищі. З їхньою допомогою тепер не тільки оформлюють приміщення, а й створюють цілі картини. Пропонуючи клієнтам установку фітостіни, не забудьте згадати про їхню екологічну складову. Здорове повітря сприятливо впливає на здоров'я мешканців кімнати, а зелений колір створює сприятливу психологічну атмосферу в колективі або родині. Швейний коворкінг. Швейний коворкінг – це обладнаний простір для шиття, де кожен може прийти попрацювати самостійно або з наставником, пройти навчання на курсах або на майстер-класах. Громадська майстерня – вдалий варіант, якщо у новачка або у досвідченого майстра немає свого обладнання, швейної машини, оверлока, великого столу для розкрою. Майстри, які працюють на себе у майстерні, можуть провести зустріч із замовником, сфотографувати готовий виріб або зняти відеоуроки з шиття. Кава в їстівних стаканчиках. Ще одним трендом можна назвати їстівний посуд. У великих містах можна зустріти кав'ярні, які подають каву в їстівних стаканчиках із різними смаками. Стаканчики всередині покриваються темперованим шоколадом, який повільно тане навіть під впливом високої температури. Такий підхід є екологічним, адже дає змогу не засмічувати пластиком навколишнє середовище. Початок такого бізнесу починається з експериментів у створенні власного варіанту смачного та їстівного посуду. Збут продукції можна налагодити через кав'ярні у вашому місті. Вітражна майстерня. Минули часи, коли вітражі прикрашали тільки релігійні храми. Тепер вітражні витвори мистецтва можна зустріти в інтер'єрах житлових будинків, ресторанів, офісів і басейнів. Відкриття вітражної майстерні на старті вимагає вкладень в оренду приміщення, закупівлю обладнання та транспорту. Зареєструйте бренд, найміть майстрів і дизайнера, розмістіть рекламу в журналах із дизайну інтер'єру, зверніться з пропозицією про співпрацю в дизайн-студії до приватних архітекторів і дизайнерів.
Йогурт-бар самообслуговування. У такому кафе встановлено низку фризерів для морозива з різними смаками. Клієнт сам компонує своє морозиво, додаючи основу та різні добавки, топінги, наповнювачі, присипки. Для цього він може використовувати невеликі вафельні або пластикові стаканчики на свій вибір. Після формування порції потрібно прямувати до каси і оплатити покупку за фіксованою вартістю за грам. Такий формат надає відвідувачам більше свободи і не вимагає багато персоналу. Авторські пісні на замовлення. Як здивувати і порадувати близьку людину, друга, вчителя або керівника? Подарувати пісню, яка написана спеціально для неї. За основу береться мелодія відомого хіта. Текст хіта переписується під історію конкретного замовника. Далі трек записується на студії звукозапису. Додатково можна запропонувати клієнту надати фотографії та аматорські відео для створення кліпу. Такий оригінальний подарунок викликає бурю позитивних емоцій у будь-якої людини. Гамак для ніг. Цікава ідея для власного міні-виробництва. Гамак – символ відпочинку та релаксу. Саме те, чого так часто не вистачає на роботі. Великий гамак в офісі не повісиш, а от маленький гамак для розслаблення ніг цілком реально. Кріпиться він за допомогою гачків до стільниці столу. Тепер не потрібно купувати пуфики або подушечки для ніг, досить підвісити зручний гамак. Цей продукт сподобається величезній кількості людей, тому однозначно варто замислитися про виготовлення та продаж таких міні-гамаків. Дитячі набори тканин для шиття. Тканини для шиття продаються по метрах, і батькам ніде купити невеликі клаптики для дитини, яка вчиться шити. Набір тканин для дитячого шиття надовго займе дитину, дасть простір для фантазії і, можливо, стане початком нового захоплення. До складу набору входять різнокольорові тканини з бавовни, трикотажу, плюшу та фетру, а також шматочки стрічок і мережева, намистини, гудзики, підвіски. З тканини можна шити одяг для ляльок, сумочки та іграшки. Щоб почати бізнес із виготовлення швейних наборів, потрібно вкластися в купівлю тканин, фурнітури та упаковки для наборів. Їстівні келихи. Суть цієї ідеї полягає у створенні їстівних келихів із цукрового сиропу. Такі келихи практично не відрізняються від справжніх, тільки з них можна не тільки пити, а ще й з'їсти їх або розіграти когось. Виготовляти такі келихи можна в домашніх умовах. Для цього потрібно розплавити цукор і отриманий сироп залити в силіконову форму. Таким чином можна створювати не тільки келихи для вина, а й для будь-який інший посуд. Відеоінструкцію з виготовлення таких келихів залишили у статті на нашому сайті.
Сумки з бавовняного шнура. Попит на жіночі сумки завжди залишається високим, як і прагнення жінок до красивих речей. Сумки з бавовняного шнура мають стильний вигляд і пасують до літніх варіантів одягу та пляжних образів. Шиються сумки на побутовій швейній машинці. Кінець шнура згортається і зшивається рядком зигзаг. Потім додається новий виток, і шнур знову прошивається на машинці. Деталі виходять круглої або овальної форми. Потім прикріплюється ручка, застібка або будь-який інший декор. І сумка готова. Придумайте моделі або знайдіть готові зразки в інтернеті. Зробіть фото своїх робіт і викладіть у соцмережах. Овершейки, фрікшейки. Овершейк – це надкоктейль великого розміру і химерної форми. За основу, як правило, береться молочний коктейль, смузі або морозиво. Далі десерт доповнюється усілякими солодощами – вершки, фрукти, цукерки, мармеладки та інші солодощі. Його склад і розмір обмежуються тільки фантазією і креативом кухаря-кондитера. Відвідувачі із задоволенням фотографують ефектні десерти і постять їх у соцмережах. Якщо ви плануєте відкрити маленьке і затишне кафе, то обов'язково зверніть увагу на цей продукт. Овершейки можуть стати маркетинговим локомотивом вашого закладу, який привезе вам багато нових відвідувачів. Кав'ярня із передбаченнями. У кав'ярні можна не тільки випити філіжанку кави, а й дізнатися своє майбутнє. Власниця кав'ярні «Чарівна кава» поєднала каву і ворожіння. Причому у кав'ярні працюють не ворожки, а професійні психологи, навчені методам ворожіння. Ворожки не пророкують майбутнє, а допомагають знайти шляхи вирішення проблем, щоб зробити бажане майбутнє реальним. У меню пропонують кілька видів ворожінь на різні випадки життя, а результат буде гарантовано безпечним. Кафе з передбаченнями користуються популярністю не тільки заради розваги. У Стамбулі кафе зі справжнім ворожінням на кавовій гущі часто відвідують не заради пустої цікавості. У Південній Кореї в кав'ярні можна поговорити зі спадковими шаманками й отримати відповіді на свої запитання. Частіше трапляються кав'ярні, де відвідувачі знаходять передбачення на стаканчику з кавою або на серветці, подібно до печива з передбаченнями, що приваблює більше відвідувачів. Фігурна солодка вата. Такий бізнес, як виготовлення та продаж солодкої вати, не потребує реклами. Приклади з його успішної реалізації можна побачити в кожному місті. Щоб виділитися на тлі конкурентів і стати більш привабливими для дітей, вату можна виготовляти різнокольорову і у вигляді різних фігурок – квіточки, звірятка або мультяшні герої. Для старту цього бізнесу потрібно придбати апарат з приготування вати і почати експериментувати, пробуючи створювати різні фігурки. Відео на Ютубі вам у цьому допоможуть. Бізнес може працювати цілий рік, якщо відкрити точку, наприклад, у торговому центрі.
Готель для квітів. Якщо немає з ким залишити домашнього улюбленця під час відпустки, виручають готелі для тварин. Але як бути із кімнатними квітами, які потребують регулярного догляду? Здати на зберігання в готель для рослин. Співробітники готелю поливають квіти і стежать за температурою, вологістю, освітленістю для різних видів рослин. Крім послуг зберігання, готелі можуть надавати послуги виїзної турботи про квіти в будинку або в офісі, на час відпустки або на постійній основі. Бізі іграшки. В основі цих розвивальних іграшок закладена методика Монтессорі, згідно з якою основне завдання дорослого не навчання як таке, а дотримання правила «допоможи дитині зробити це самостійно». Ці іграшки, як правило, виконані у вигляді дошки, куба або будиночка. За основу береться фанера або дерево. Далі в основу чіпляються різноманітні штучки – засувки, кнопки, перемикачі, блискавки тощо, які так привабливі для дітей. Продавати готові розвивальні іграшки можна за допомогою дощок оголошень, маркетплейсів, сторінок у соцмережах.